Всім привіт, друзі! Отже, Курську операцію українських збройних сил можна вважати завершеною. Українська влада, українські пропагандисти і так звані патріотичні блогери заявляють, що Курська операція стала історичною і легендарною. Але давайте подивимось, як її оцінюють за кордоном. Ось у впливовому американському виданні Wall Street Journal вийшла стаття під заголовком «Росія придушила сміливу українську військову авантюру на Курщині». Причому американські журналісти вживають саме слово «авантюра» для Курської операції ЗСУ. Отже, про що йдеться у цій статті? Читаємо. Зухвалий військовий гамбіт України на території Росії завершився цього тижня так само швидко, як і почався минулого літа. Швидкий наступ російських військ в останні дні призвів до того, що українські сили, що залишилися, опинилися в дедалі більшій ізоляції під виснажливими ударами, і до вихідних вони залишили всі райони Курської області, крім невеликої ділянки під кордоном. 7 місяців тому наступ українських військових здивував союзників своєю енергійністю і поставив в незручне становище президента Росії Путіна. Після спроби відправити свою армію на захоплення Києва в 22-му році Путін виявив, що ситуація змінилася, і став першим кремлівським лідером із часів Сталіна, якому довелось зіткнутися зі спробою витіснити іноземну армію зі своєї власної території. Росіяни використовували знайому тактику – невтомні атаки з використанням переважної кількості військ, включаючи елітні підрозділи та північнокорейських солдатів, які протягом кількох місяців дуже дошкуляли українським військам. Керовані авіабомби розбивали будівлі та бункери, в яких ховалися українські війська. Потім минулого місяця Росія задіяла велику кількість безпілотників, керованих по оптоволоконних кабелях для завдання ударів по бронетехніці на основних маршрутах постачання українських солдатів на Курському плацдармі, який постійно скорочувався. Україна ж сподівалась втримати територію на Курщині як козир на мирних переговорах, але українське командування все ж таки визнало, що війська необхідно відвести, щоб зберегти життя людей. Військове командування робить те, що має, зберігаючи якнайбільше життів наших воїнів, заявив журналістам Володимир Зеленський. В той час як критики операції заявили, що виведення українських військ з Курщини в підсумку показало хибність всієї ідеї цього вторгнення, в результаті якого були витрачені деякі з кращих українських військ та бронетехніка, яка була поставлена США і яка так необхідна була на інших фронтах в Україні.
Наприкінці минулого тижня, коли ситуація погіршилась остаточно, Сирський вирушив таки на Курський фронт. Його критикували за занадто повільні дії, але помічники головкома ЗСУ кажуть, що йому доводиться шукати жорсткий баланс між порятунком солдатів і тим, щоб не віддавати землю надто легко. Вже після прибуття Сирського стало зрозуміло, що він керує, по суті, вже виведенням військ з Курщини. В минулі вихідні солдати, які перебували на цьому напрямку, повідомили, що шляхи постачання військ, що залишилися, знаходяться під обстрілом і практично непридатні для транспортного сполучення. Також, за словами військових аналітиків, короткочасна пауза в постачанні американської зброї та розвідувальної інформації насправді не мали істотного впливу на відступ українців на Курщині, оскільки вже кілька місяців повільно, але впевнено росіяни просувалися там вперед. В четвер же російські війська заявили, що взяли під контроль Суджу, головне місто, яке раніше зайняли українці. Відступ українських військ виглядав загалом організованим, але часом дуже хаотичним, а для деяких підрозділів вже занадто запізнілим. В останні дні російські пропагандистські медіа публікували фото, що свідчать про те, що росіянам вдалося захопити на Курщині танк «Абрамс» та кілька БМП, поставлених США, в яких були знайдені мертві тіла українських військових. Підсумовують журналісти американського видання Wall Street Journal. Ну а ось сьогоднішня публікація на цю ж тему британської BBC. Матеріал вийшов під заголовком «Все закінчено. Як українські військові переживають відступ з Курщини». У ньому наводиться пряма мова українських бійців, які брали участь у Курській операції. Українські військові, які воювали в Курській області Росії, описували сцени, як у фільмі жахів, коли вони відступали з передової. BBC отримало розширені звіти українських військ, які розповідають про катастрофічний відхід в умовах сильного вогню, знищених колон військової техніки та постійних атак зграй російських безпілотників. Українські обмеження на поїздки на фронт призвели до того, що неможливо було отримати повну картину по цій ситуації. І ось як журналісти BBC описали те, що сталося, п'ятеро українських військових, яким змінили імена для збереження анонімності. 9 березня Володимир надіслав повідомлення BBC, в якому писав, що все ще перебуває в Суджі, де паніка і обвал фронту. Українські війська намагаються відійти, колонни військ і техніки, частину з них палять російські безпілотники просто на дорозі. Виїхати вдень неможливо. Переміщення людей, матеріально-технічного забезпечення та техніки залежало від одного головного маршруту між Суджею та Сумською областю України. До 11 березня українські війська вели бої, щоб не допустити перерізання цієї головної дороги. Йдеться в повідомленнях Максима, іншого військового.
Кілька днів тому ми отримали наказ залишити лінію оборони в організованому відступі, сказав він, додавши, що росіяни зібрали значні сили, включно з величезною кількістю північнокорейських солдатів. За словами Максима, в результаті противнику вдалося знищити десятки одиниць техніки, а уламки, точніше рештки, її створили просто суцільні затори на шляхах відступу. Ситуацію того дня, 11 березня, інший боєць Антон назвав просто катастрофічною. Раніше у нас була перевага в безпілотниках, тепер її просто немає, сказав він журналістам BBC. Антон написав, що шляхи постачання були повністю перекриті, логістика більше не працює, організовані поставки зброї, боєприпасів, їжі та води більше неможливі. Він також розповів, що йому вдалося вийти з Суджі пішки, бо вночі кілька разів вони з побратимами ледь не загинули. Безпілотники постійно в небі. Військовий також сказав, що весь плацдарм України на Курському напрямку буде повністю втрачений, але з військової точки зору Курський напрямок себе повністю вичерпав. Утримувати його більше немає сенсу. В дописах в соцмережах 11-12 березня боєць на ім'я Дмитро порівняв відступ з фронту зі сценою з фільму жахів. Дороги всіяні сотнями знищених автомобілів, бронетехніки та квадроциклів. Є багато наших поранених і загиблих. Український боєць Дмитро сказав, що багато бійців ЗСУ відступали пішки і хлопці йшли по 15-20 кілометрів. Ситуація, за його словами, перетворилась зі складної та критичної просто на катастрофічну. В повідомленні 14 березня Дмитро додав: «В Курській області для нас все закінчено. Операція не пройшла». За його оцінками, тисячі українських військових загинули з моменту першого переходу на територію Росії в серпні місяці минулого року. 13 березня інший боєць на ім'я Артем надіслав повідомлення з військового госпіталю, де він перебував на лікуванні від осколкових поранень, отриманих під час атаки російського безпілотника. Артем розповів, що воював західніше на Курському напрямку біля села Локня, де українські війська чинили жорсткий опір і билися просто як леви. Він вірить, що операція досягла певного успіху. Важливо, що наразі Збройні сили України створили цю буферну зону, завдяки якій росіяни не можуть зайти в Суми, сказав він. Військові аналітики тим часом підрахували, що 2/3 з тисячі квадратних кілометрів, здобутих на початку операції, зрештою було втрачено. Будь-які надії на те, що Україна зможе обміняти курську територію на якусь свою, повністю розвіялися. Хоч минулого тижня президент Зеленський заявив, що вважає, що Курська операція виконала своє завдання, але якою ціною, поки не зрозуміло, підсумовують журналісти BBC.
Ось такі результати Курської операції очима журналістів зарубіжних західних медіа. Я від себе додам, що якщо підбити підсумки цієї операції, то ми маємо здебільшого лише втрати. По-перше, територію Курщини не вдалося розміняти на якусь з окупованих росіянами наших земель, про що раніше так марив президент Зеленський. По-друге, українські війська втратили чимало бійців загиблими, пораненими і зниклими безвісти. Лік йде, на жаль, на тисячі людей. По-третє, на Курщині втрачено чимало техніки, наданої нам західними союзниками, і яка б могла б посилити інші бригади Збройних сил України, наприклад, на Донбаському напрямку. По-четверте, значна частина Сумської області, яка раніше жила мирним життям, тепер просто зруйнована, бо останні півроку знаходиться під жахливими російськими обстрілами. Ну і наостанок. Якщо раніше на кордоні з Курщиною діяли хіба що поодинокі російські ДРГ, то тепер там перебуває 50-тисячне угрупування росіян і північнокорейців, яке готове до вторгнення на Сумщину. Відтак скажіть мені, будь ласка, що корисного Україна отримала від Курської операції, яку американські журналісти цілком справедливо називають авантюрою? Друзі, хочу також нагадати, що це мій резервний канал. В описі до цього відео є посилання на мій основний YouTube канал, де я публікую також матеріали про резонансні події, які кояться в Україні, і даю їм свою оцінку. Тож дякую за поширення, за підписку, бережіть себе і на все добре.